Так, удар був в цю частину, пройшовся чітко лівіше нижнього лонжерона. Відповідно, він залишився в первозданному вигляді своєму, рівний, без повторних фарбувань. Е, замінений цей пластик, фара оригінальна, оригінал БУ. І, значить, оця от поличка крила, верхній лонжерон, на неї, до неї дістало, так би мовити, але вона виглядає нормально, на ній не навалено кілограмів шпаклівки, взагалі тобто її немає. Єдине, по чому можна зрозуміти, що вона ремонтувалась, це частинка незаводського герметику в цьому місці. Але виглядає максимально обережно. Єдине, де можна там щось знайти, ось тут двісті вісімдесят, тут не дістану. Тут ладно. Ну, коротше, в цьому місці от є подвійний, подвійний окрас. Тут нормально, тут ближче сюди, там, де дістав удар, то тут його пофарбували, цю частинку замінили. Оцей шматочок. І все виглядає рівно та гарно. По двигуну візуально все сухо, нічого не тече. Єдине, що е, ще помітив, то це крило також. Е, чи виставляли зазори, чи я не знаю, що з ним робили, але на ньому є подвійний шар фарби. Можливо, якісь подряпини були, його теж пофарбували. Далі дверка вже йде в заводському шарі. Як і вся машина, вона йде плюс-мінус там двісті мікрон. Це крило трішки товще, двісті п'ятдесят. Воно оцинковане, воно оригінальне. Це крило не оригінальне, але воно нове, пофарбоване, шпаклівки на ньому немає. Стієчка, так само без шпаклівки, просто пофарбована. Для порівняння на даху сто дев'яносто, сто шістдесят, коротше сто п'ятдесят двісті мікрон, так як і має бути в цих машинах. В цьому місці крило трішки дістало до дверки. Тут є невеличкий шар шпаклівки, це пів міліметра, плюс-мінус, там, ну, нуль цілих шість десятих міліметра товщина.